Ізольована діастолічна гіпертензія І Д Г означає, що нижнє значення артеріального тиску стабільно сягає дев'яноста міліметрів ртутного стовпа або вище, тоді як верхнє залишається нижчим за межу лікування. Показники на кшталт сто тридцять п'ять на сто двадцять міліметрів ртутного стовпа – типовий приклад. Хоча систолічний тиск здається прийнятним, підвищений діастолічний сигналізує про надмірний опір периферичних судин і суттєво підвищує ризик для серця, мозку та нирок. Починайте з основ, скоротіть сіль, підтримуйте здорову вагу, рухайтесь щодня, обмежте алкоголь, спіть не менше семи годин і заходьте, знаходьте спосіб зменшити стрес. Ці звички можуть знизити діастолічний тиск на кілька міліметрів ртутного стовпа, іноді повністю вирішити проблему молодших пацієнтів. Якщо через три-шість місяців діастолічний тиск усе ще понад дев'яносто міліметрів ртутного стовпа, доцільно додати фармакотерапію, інгібітор А П Ф тривалої дії, лізиноприл, периндоприл або раміприл чи блокатори рецепторів ангіотензину два, такі як телмісартан, олмесартан або кандесартан, особливо ефективні. Вони розслабляють периферичні артерії і майже не впливають на систолічний тиск. Почніть з однієї добової дози і підвищуйте її кожні чотири-шість тижнів, доки нижній показник не опуститься до середини вісімдесятих міліметрів ртутного стовпа. За потреби можна додати тіазидоподобний діуретик або блокатор кальцієвих каналів пролонгованої дії. Пацієнтам не заспокоюйтесь нормальним верхнім числом. Придбайте валідований домашній тонометр, фіксуйте показники вранці і ввечері протягом двох тижнів перед візитом, приймайте ліки в той самий час щодня і показуйте записи лікарю. Лікарям лікуйте саме підвищений діастолічний компонент, а не ганіться за умовним ідеальним профілем. Завдяки цілеспрямованій терапії та регулярному контролю і, саме ізольована діастолічна гіпертензія можна взяти під повний, може бути взята під повний контроль і нейтралізуватися при цьому зайвий ризик. Дякую за лайки та розповсюдження відео.